Усім привіт! Мене звати Артем і радий вас вітати на каналі Арті_Куб. Сьогодні у нас буде відеоогляд незвичайного кубика. Спочатку може здатися, що це звичайний кубик три на три, лише ось трохи прозорий видно. Але якщо його перевернути, то бачимо, ніби деякі його запчастини витягли і, ба... і видно його основу механізму. Перед початком основної частини хочу вас попросити поставити лайк та підписатись на мій канал, я буду дуже вдячний. Подивимось на цей кубик. Прикольно він зроблений так. Усе у нього рухається. Всі запчастини. Ця взагалі дуже маленька. Видно. Ось тут особливо. Навіть тут можна. Як завгодно. Ось я його розібрав і бачимо, як воно тепер перемішано. Дивно виглядає. Через те, що видно через прозорі запчастини інші кольори, та через те, що ось запчастина, яка, ну, ніби не тута. Тут теж, тут. Тому спробую зібрати. Почну, напевно, як завжди, з білого. Спочатку треба хрест. Значить, треба знайти запчастини. Ось червоного я вже не бачу. Бо тут тільки помаранчевий, синій, а червоного тут нема, тут тільки механізм. Напевно, треба ось так от. Бо я запам'ятав, які кольори вже йдуть на звичайному кубику. Ось хрест вже готовий, тепер треба кути. Угу. Це буде доволі легко, бо вже у нас хрест є. Усе. Один шар є. Тепер мені залишилось зібрати лише ребра і останній шар. Подивимось. Ребро тут треба між цим центром і цим центром. Хоч вони три однакові, але треба між цим і цим. Значить, треба підставити, відвести. Готово. Тепер ось тут ще треба, напевно. Ось. А отут вже є ребро. Тепер треба останній шар. Угу, жовтий тут. Ці ніби на своїх місцях, але жовтий зі сторони. Значить, напевно, це ребро неправильно стоїть. Бо таке буває на таких кубиках, такий випадок. Бо воно не видно правильно чи ні, воно однаково з двох сторін. Тому так. Ось. Подивимось. Тут уже, думаю, буде правильно.
От. Усе є, тепер треба лише розставити на свої місця. Усе. І останні кути. У нас видно маленький вже кут є, тут є, тут є. Ось ці треба місцями поміняти. Угу. Значить, що, напевно, ось цей маленький він неправильно розвернутий. Значить, робимо так. Ось я зробив. Тут тільки розвернути залишилось ось ці два. Перший, другий. Усе. Кубик зібраний. Кубик сам по собі дуже цікавий. Зібрати його не важко, але для колекції буде саме раз. В наступному відео я вам покажу, як його зібрати. А з вами був я, Артем. Бувайте!